Їжа не мала характеру, поки не прийшли вони. Соуси Верес. Їх вісім. Вони прийшли зробити смаки яскравими. Обирай соуси Верес.
Продовжуємо ефір нацмарафону випуском новин. Для вас наразі працює команда телеканалу «Рада». Я Олена Морозова. Слава Україні! 20 людей отримали поранення через російську атаку по Запоріжжю. У постраждалих множинні мінно-вибухові травми кінцівок, голови та черевної порожнини. Напередодні ввечері загарбницька армія вдарила кабом по центральному автовокзалу міста. Вибухова хвиля та уламки частково зруйнували два цивільні об'єкти, автомобілі та будинки. В ОВА додали, що був ще другий удар кабом по медзакладу.
У мене бракує слів. Це вже вдруге, коли я потрапила під обстріл. Вперше дуже сильно постраждала. Ось вдруге, півгодини тому. Приїхала на роботу і стався вибух. Нині Бог вберіг. Я сиділа всередині, і наша працівниця теж не постраждала.
Тут перебував диспетчер, адміністратор вокзалу, касири, водії. На щастя, всі живі. Були також двоє пасажирів. В однієї жінки був шок, але її витягли, допомогли їй.
4 продовжують бути в наших лікарнях, і одна людина в тяжкому стані. Наразі наші лікарі продовжують надавати допомогу. На жаль, вчора постраждали і медичні заклади також від ворожого удару. Клініка Запорізького медико-фармацевтичного університету також постраждала. Десятки, а може навіть сотні вибитих вікон, зруйновано, пошкоджено харчоблок, а також на стаціонарному лікуванні там наразі перебували пацієнти, які, на щастя, не постраждали.
І на удар по Запоріжжю відреагував президент Володимир Зеленський. У своєму традиційному зверненні заявив, росіяни намагаються знищити Україну і вони не хочуть зупиняти вбивства. Також президент зазначив, що постійно спілкується з партнерами і вони бачать, що Росія не прагне миру, тому на неї треба тиснути, зокрема санкціями.
Всі партнери так само, як ми, абсолютно чітко розуміють загрози. Всі бачать, що жодного реального кроку Росії до миру, жодного кроку на землі чи в повітрі, які могли би зберегти життя, немає. Тому потрібні санкції, потрібен тиск, сила потрібна. Сила, передусім, Сполучених Штатів, сила Європи, сила усіх націй світу, які хочуть миру та спокою у міжнародних відносинах.
Понад 1500 жителів мікрорайону Корабел, що у Херсоні, евакуювали за тиждень. Як повідомили в ОВА, російська армія щодня обстрілює місто. Корабел атакують з дронів, артилерії та авіації. Також росіяни б'ють по мосту, щоб відрізати сполучення з материковою частиною Херсона.
В них ціль перервати логістичний шлях на мікрорайон Корабел. Ну, а це, звичайно, один міст. Ще є ж залізничний міст, але він також був під постійними ударами, але там важко перейти через нього. Тому, мабуть, це є головна ціль, і також є ціль в них постійна, це знищити інфраструктуру мікрорайону, як і, в принципі, всього міста.
137 бойових зіткнень відбулося за минулу добу. Найгарячіше на Покровському напрямку. Як повідомляє Генеральний штаб, там відбулося 42 штурми російських військ. На Новопавлівському сили оборони відбили 33 атаки біля Темирівки та Мирного. Наступав ворог і на Лиманському напрямку. Там наші захисники зупинили 19 спроб окупантів просунутися уперед. Бої точилися біля Карпівки та Торського. На Гуляйпольському росіяни двічі атакували в районі Малинівки. Неспокійно було і на Харківщині. На Куп'янському та Південно-Слобожанському напрямках сили оборони відбили 8 та 4 російські штурми відповідно. Далекобійність українських ударів збільшується. Наші дрони вперше атакували російські НПЗ за 2000 кілометрів від України. Як повідомили джерела телеканалу «Рада» в Головному управлінні розвідки, атаковане підприємство розташоване у Російській Республіці Комі і постачає армії РФ паливо та мастило. Джерела у розвідці додають, що безпілотники поцілили в резервуар з нафтопродуктами та пошкодили установку з переробки газу та газового конденсату. Країни Нордично-Балтійської вісімки застерегли від мирних переговорів з Росією без урахування позиції України та безпеки Європи. У спільній заяві вони привітали ініціативу президента США Дональда Трампа щодо припинення війни, але наголосили, мир можливий лише за умов припинення вогню, поваги до суверенітету України та продовження тиску на РФ. Держави підтвердили готовність і надалі надавати Києву військову і фінансову допомогу та зберігати санкції проти Росії. Нордично-Балтійська вісімка включає Данію, Естонію, Фінляндію, Ісландію, Латвію, Литву, Норвегію та Швецію. Майбутнє українських територій не можна обговорювати без участі Європи та України. Про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Він наголосив, не може бути миру, який винагороджує агресивне просування Росії. Мерц також заявив, що зустріч 15 серпня на Алясці має принести результат або посилення тиску на РФ, або чіткий сигнал Кремлю, що продовжувати війну неможливо.
Trump
Ми інтенсивно готуємося до цієї зустрічі на європейському рівні разом з американським урядом. І ми сподіваємося та припускаємо, що уряд України, що президент Зеленський візьме участь у цій зустрічі. У будь-якому разі ми не можемо погодитися з тим, щоб територіальні питання між Росією та Америкою обговорювалися або навіть вирішувалися над головами європейців та українців. Я припускаю, що американський уряд бачить це так само. Ось чому існує така тісна координація. Вона триватиме і в найближчі дні.
Очільниця дипломатії ЄС Кая Каллас скликає зустріч голів МЗС країн Євросоюзу уже сьогодні. За словами Каллас, у США є можливість змусити Росію вести серйозні переговори. Але будь-яка угода між США і Росією має включати Україну та ЄС, оскільки це питання безпеки України та всієї Європи. Також участь у нараді візьме міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Дональд Трамп влаштує Путіну перевірку на серйозність намірів припинити війну в Україні. Так прокоментував запланований саміт на Алясці генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Також він додав, коли йтиме мова про мирні переговори, припинення вогню і гарантії безпеки для України, то Київ обов'язково братиме у цьому участь. Також генсек наголосив, що Україна продовжить отримувати озброєння незалежно від підсумків саміту на Алясці.
Ukraine at the table.
Йтиметься про територію, йтиметься, звичайно, про гарантії безпеки, а також про абсолютну необхідність визнати, що Україна сама вирішує своє майбутнє. Україна має бути суверенною державою, яка самостійно вирішує своє геополітичне майбутнє, звичайно, без будь-яких обмежень щодо чисельності збройних сил. Для НАТО не повинно бути обмежень щодо присутності на східному фланзі.
Ізраїль очікує швидкого завершення нового наступу у секторі Гази. Про це заявив прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу. Після схвалення урядом плану захоплення міста Гази він наголосив: мета операції – знищити два опорні пункти Хамас і звільнити заручників. Нетаньягу вважає, що це найшвидший спосіб припинити війну, попри критику з боку міжнародної спільноти.
Кабінет безпеки Ізраїлю доручив армії оборони Ізраїлю ліквідувати два опорні пункти Хамас у місті Газа та центральних таборах. Всупереч хибним твердженням, це найкращий спосіб припинити війну та найкращий спосіб швидко її завершити.
Поєднали видовищні поєдинки з підтримкою воїнів. В Одесі відбувся благодійний турнір «Ліга професійного самбо» на підтримку спецпідрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Артан». Спортсмени, тренери, ветерани, військові та волонтери з'їхалися з усієї країни, щоб об'єднати зусилля заради допомоги українським воїнам. Завдяки унікальним лотам на аукціоні вдалося зібрати кошти на підтримку спецпідрозділу. За видовищними поєдинками спостерігала Світлана Довжук.
На килимі зійшлися найкращі самбісти країни. Вони продемонстрували 10 видовищних поєдинків.
Серед титулованих учасників нацгвардієць Буковини, який є чемпіоном світу зі змішаних єдиноборств. З початку повномасштабного вторгнення чоловік поєднує службу та спорт. Свою чергову перемогу на благодійному турнірі спортсмен присвятив своєму зниклому безвісті брату, який служив у десантно-штурмовій бригаді.
І на сьогоднішній день він є зниклий безвісти, але я знаю, що він є у плену, в полоні, є відео, є все, але не можемо доказувати нічим. Кажуть, що відео – це не докази, бо можуть бути таких, як брат, багато на нього схоже. Але я знаю брата дуже добре і впізнаю його все, всі його там волосся, руки, лице. Присвячую йому перемогу, бо це величезний вклад, і він мене постійно підтримував, і він не побачив, як я навіть виграв чемпіонат світу.
У змаганнях зійшлися 20 спортсменів з різних регіонів України, серед яких чемпіони країни, ветерани спорту та нові зірки професійного самбо. Спортсмени присвятили бої героям спецпідрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Артан», які брали участь у боях за Київщину, Донеччину, Бахмут, Куп'янськ, Часів Яр, звільняли Харківщину, повертали вишки Бойка та діяли в акваторії Чорного моря. Підрозділ також сприяв відкриттю зернового коридору. Серед воїнів чимало спортсменів.
Це в основному були спортсмени, це чемпіони світу, але вони все залишили, вони могли поїхати десь за кордон і тренуватися, але вони вас залишили, перемкнули до нашого спецпідрозділу. Деякі вже загинули, і, звісно, а інші, ну, хто, слава Богу, от, не загинув, вони вас захищають Україну.
Самбо розшифровується як самооборона без зброї. Поєднуючи прийоми дзюдо, боротьби та національних видів єдиноборств, самбо розвивали для підготовки військових і правоохоронців. На килимі учасники турніру показували широкий арсенал прийомів і комбінацій.
Стараємося зібрати найкращих зі всіх видів спорту, але об'єднати їх саме в бойовому професійному самбо. Тут є представники ММА, тут є представники дзюдо, тут є представники там боксу, тайландського боксу, французького боксу, хортингу. Ну, по-перше, хлопці працюють в менш закритих правилах, їм тут дуже багато дозволяється, перше. Друге, вони працюють в куртках, це наближає до життя.
Турніри на підтримку військових проводять не вперше. Спецпідрозділ «Артан» потребує автівок, ребів та обмундирування. Всі кошти, вилучені з турніру, підуть на потреби військових. А під час проведення благодійного аукціону вдалося зібрати майже 500 тисяч гривень. Серед лотів були перчатки, підписані боксером Олександром Усиком, та годинник, підписаний керівником головного управління розвідки Кирила Буданова.
Ну, ми на таких заходах до мільйона гривень збирали. І плюс меценати передавали автівки, наші партнери, дрони.
Всі сили мають спрямовуватись на підтримку військових. Ну а сьогодні це розвідка, спецпідрозділ «Артан». І кожний куплений квиток – це донат, кожний куплений лот – це також донат. Людина має можливість прийти, подивитися хороший, якісний спортивний захід і також зробити щось корисне.
Артан вже знищив тисячі росіян, діючи у глибокому тилу ворога. Щоб надалі воїни ефективно виконували бойові завдання, спортсмени на рингах та килимах планують і надалі битися на підтримку спецпідрозділу. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Так спокійно прикордонники пояснили, як працює обладнання, на яке збирали всі разом в наших ефірах. У Національному банку прогнозують зростання одразу чотирьох комунальних тарифів на електроенергію, газ, опалення і гарячу воду. Згідно з липневим інфляційним звітом регулятора, до кінця цього року діятиме мораторій, тож ціни залишатимуться стабільними, але вже з наступного року їх планують поступово приводити до економічно обґрунтованих рівнів. У НБУ зазначають, це необхідно для нормалізації роботи енергосистеми, але терміни та масштаби підвищення залишаються невизначеними. Сергій Нагорняк, член Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Пане Сергію, я вас вітаю. Давайте поговоримо про цей прогноз на підвищення тарифів на комунальні послуги з 2026 року. Це і для населення, і для промислових виробників. Що ви можете сказати? Які обсяги цих тарифів будуть? Про які цифри йдеться? Від чого це буде залежати? Чи доконаний це вже факт підвищення з 2026 року?
Доброго ранку. Ну, насправді так, ми всі читали уважно прогнози Національного банку України, і я не з усіма прогнозами готовий погодитися. Якщо розділити поетапно кожен напрямок, до прикладу, електрична енергія. Ціна на електричну енергію сьогодні складає 4 гривні 32 копійки для населення і 2 гривні 16 копійок в нічний час, і 2 гривні 64 копійки в зимовий період часу для власників електрокотлів. І цей тариф, він абсолютно економічно обґрунтований, і його достатньо для того, аби і державний «Енергоатом», і державне «Укргідроенерго» могли спокійно покривати різницю в тарифі між ринковою ціною на електричну енергію і ціною, за якою відпускають за постановою уряду, так званий ПСО, для населення. Змінювати ціну навіть в наступному році, попри там інфляцію або будь-які якісь інші виклики, я наразі не бачу. Ну, єдиний фактор, який може вплинути там на зміну ціни, це, звісно, там знову ж таки російські якісь масовані атаки на нашу енергетичну систему, Вони теоретично можуть вплинути на, знову ж таки, на підняття тарифу на електричну енергію. В іншому випадку наразі гострої потреби немає. Енергоатом і Укргідроенерго, хоч вони і несуть це навантаження, дотують населення, але їхній економічний стан дозволяє це зробити і в наступному році. Тому я вважаю, що ціну на електричну енергію можна в 2026 році не чіпати і залишати такою ж, як вона є. Вона абсолютно буде прийнятною для державних компаній і для населення. Що стосується ціни на газ, питання складніше, але в той же час воно теж може залишатися наразі такою самою ціною, тому що газ для населення постачає, по суті, державна компанія «Укргазвидобування» через НАК «Нафтогаз України» за ціною там біля 8 гривень за куб газу. Звісно, що в цьому році у нас є певний дефіцит газу. Після російських атак ми втратили значну частину нашої газовидобувної промисловості і змушені зараз імпортувати дорожчий газ і продавати його дешевше для населення. Але ми ці збитки покриваємо за рахунок і грантових коштів, які надають Нафтогазу різні наші донори, так і кредитні кошти Нафтогаз залучає. Але ціну на газ ми забезпечили відповідним законом під час дії військового стану, і 6 місяців по завершенню військового стану ціну на газ для населення не можна змінювати. Так само, як не можна змінювати ціну на водопідігрів і на теплопостачання. Що стосується газу для ТКЕ, в наступному році, там, дай Бог, завершиться у нас військовий стан, війна і закон, як то кажуть, матиме свій строк, і Нафтогаз може переглядати ціни на газ для теплокомуненерго. Таке може бути, тому що не всі теплокомуненерго, на жаль, і вчасно розраховуються з Нафтогазом, і часто використовують цю дотацію від Нафтогазу як такий, як подарунок, і не інвестують гроші у модернізацію теплокомуненерго в тих чи інших містах. Є міста, які вчасно розраховуються, до прикладу, Черкаси, перед Нафтогазом немає жодної гривні заборгованості за газ. В той же час і черкащани вчасно сплачують, мають хорошу таку платіжну дисципліну перед своїм теплокомуненерго. Ну і в той же час вони провели ряд модернізацій, встановили і когенераційні установки від партнерів, і провели <clears throat> енергоефективні заходи для того, аби зменшувати споживання власне газу. Що стосується постачання холодної води, з цим ми маємо виклик, і про це потрібно говорити відверто з людьми, тому що на сьогоднішній день ціни на електричну енергію протягом останніх кількох років зростали, ну майже вдвічі зросли, а водоканали левову частку собівартості підняття і постачання води для населення саме витрачають якраз на електричну енергію. І ціни на водовідведення і на водопостачання практично не змінювались. Деякі міста Власне, самі можуть змінювати через свої міські ради рішенням тариф на воду, але більшість міст українських встановлює тариф на водопостачання, водовідведення НКРЕКП. І вони на такий крок не йшли.
Так.
І, скоріш за все, у наступному році регулятор буде змушений якось реагувати, тому що сьогодні водоканали наші знаходяться в критично фінансовому стані. І або ми будемо з водою і з водовідведенням, або нам потрібно буде переглядати цей тариф, безпосередньо не уряду, не Верховній Раді, а саме регулятору. Це такий виклик, який, на мою думку, стоїть в наступному році.
Зрозуміло. Дякую, пане Сергію. Змушена вас переривати. Дякую, що пояснили, дали ваші прогнози щодо конкретних окремих тарифів. Сергій Нагорняк, член Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був з нами на зв'язку. А про роботу Верховної Ради продовжимо говорити далі, тому що вона, по-перше, ухвалила зміни до державного бюджету на 2005 рік для посилення сектору безпеки і оборони. Зокрема, зростуть видатки на цей сектор на 412 мільярдів гривень. І от звідки візьмуть гроші, чи немає тепер загрози для виплати зарплат військовослужбовцям, це от друге завдання Верховної Ради. Депутати готові розповісти, дати відповіді на це питання.
Сам законопроєкт був зареєстрований зранку, в той же ж день, коли було засідання, і містив, власне, саме ті кошти, які потрібні були на оборону на найближчий час. Я думаю, що ще ми будемо повертатися до цього питання осінню, але станом на сьогодні ми можемо сказати, що кошти для військових вони є, і я сподіваюся, що також будуть продовжуватися виплати і для родин військових, які втратили своїх рідних на війні, тобто, щоб в них теж не було затримок, бо були такі сигнали, що було по місяцю два затримки, власне, у вигляді одноразової допомоги, яку платить держава при загибелі військового. Документ підписаний в той же ж самий день, тому я сподіваюся, що кошти будуть. Але для того, щоб утримувати і далі продовжувати боротися, ми мусимо розуміти, що державний бюджет потрібно наповнювати, а це значить, має бути відповідальність і уряду, ну і нас всіх, зокрема.
Верховна Рада внесла зміни до державного бюджету 2025 року і в тому числі передбачили збільшення фінансування на сектор безпеки та оборони на 412 мільярдів гривень. Дуже коротенько три тези. Перша теза: куди підуть ті кошти? Кошти йдуть на виплату грошового забезпечення, власне, про що ви і запиталися, та близько 115 мільярдів гривень, 216 мільярдів гривень на закупівлю боєприпасів, зброї, дронів, різної техніки та засобів захисту та зв'язку. І решта підуть на підтримку оборонно-промислового комплексу. Звідки ми беремо ці кошти? Ті кошти беруться Наступним чином. Перше, це 148 мільярдів гривень за рахунок якраз перенадходження бюджетів, за рахунок перевиконання доходів бюджету від податку на прибуток, ПДФО, інших надходжень. А також майже 250 мільярдів гривень, як то кажуть, на внутрішньому ринку, з яких 184 – це внутрішні державні запозичення, тобто уряд випустить додаткові облігації, і також 65 мільярдів гривень за рахунок вдалих переговорів, перерозподілу коштів, які йшли на забезпечення і на обслуговування державного боргу. Тобто за рахунок зміцнення гривні і нижчих ставок нам вдалося віднайти кошти так само і тут. І також ще 11 мільярдів гривень – це оптимізація та скорочення інших бюджетних програм.
Верховна Рада вчасно виправила той недолік, який допустив Кабінет міністрів. Інколи воно не все можна прорахувати, але тих більше 412 мільярдів підуть все-таки на сектор безпеки і оборони. І вчасно Верховна Рада проголосувала зміни, і це дасть можливість виплатити установлені терміни, грошове забезпечення і інші види виплат військовослужбовцям Збройних сил України і інших військових формувань. Верховна Рада відокремила ті всі пропозиції, які надавав Кабінет міністрів, що не стосувалося сектору безпеки і оборони. Так що наші військовослужбовці вчасно отримують як грошове забезпечення, так і інші види доплат.
Від початку повномасштабного вторгнення окупанти зрівняли з землею більше 100 тисяч будинків. Окрім осель, російські ракети нищать і інше майно, зокрема, найчастіше горять автомобілі. Проте, чи можливо отримати компенсацію за знищену або пошкоджену автівку? Та який алгоритм дій має зробити автовласник після пошкодження свого автомобіля? Артем Деркачов розібрався і зараз дає відповіді на ці питання.
На ній шифер був із будинку. Ось. Теж оця вся сторона постраждала. Та сторона не так. Капот, скло. Салон все. Я подумати не могла, що так може бути, така вибухова хвиля.
Віта показує своє авто, яке було пошкоджено у ніч 31 липня, коли росіяни завдали комбінованого удару по Києву. Транспортний засіб на ходу, проте ціна загального ремонту майже половина вартості самої машини.
Так, щоб її, ну, все робити, так як вони сказали, перероблювати дах, капот, міняти скло. Це 2000, але ж це не рахували те, що її треба буде всю перефарбовувати, бо вона вся побита. Ну, це від 2,5 тисяч доларів.
Жінка додає, спочатку намагалася заповнити заявку на відшкодування в додатку «Дія».
Читали, що в принципі можна пробувати через Дію, але вчора пробувала, не підтягує машину як моє майно.
Ну, будемо пробувати, можливо, якщо ні, то будемо пробувати в суд писати, подавати заяву в суд. Це теж як один із варіантів.
І справді, зараз в Україні не передбачено державної компенсації за пошкоджену або знищену автівку внаслідок обстрілів. А відтак, одним із способів отримати виплати може бути вчасне страхування.
З початку повномасштабної в нашій страховій компанії «Інго» з'явився розширення до базового каско, яке покриває пошкодження автомобілів від воєнних ризиків. Це було невеликий ліміт до 10% від вартості. Потім він еволюціонував, і у нас з'явився більш повноцінний продукт, який покриває ринкову вартість автомобіля з обмеженням не більше 6 мільйонів.
Представник страхової компанії зізнається, через регулярні російські обстріли попит серед власників автомобілів чималий.
Ми це відчули якраз по тому кейсу, який у нас прийшов 31 липня. Після цього також був прям каскад дзвінків і запитів на страхування воєнних ризиків.
Втім, якщо ваше авто не було застраховане і не підлягає ремонту, його необхідно зняти з реєстрації, адже без цього власник не зможе в майбутньому отримати компенсацію. Також власник втратить право на подальші юридичні дії. Зокрема, неможливо буде офіційно утилізувати залишки авто, передати майнові права на частини іншим особам, внести транспорт до списку знищеного майна у судовому та реєстровому порядку тощо. Зняти авто з реєстрації можна за допомогою мобільних сервісів МВС, що постійно приїжджають у місця обстрілів.
Ми відновлюємо водійські посвідчення, ми відновлюємо свідоцтво про реєстрацію. Зауважу, що такі операції ми проводимо без видачі номерних знаків. Для того, щоб вибракувати автівку, це передбачає повне списання авто. Тобто після такої операції неможливо відновити реєстрацію. Це потрібно зауважити. Така операція проводиться безкоштовно сервісними центрами МВС. Для цього варто лише документи, що посвідчують особу, та відповідна заява, яка оформлюється адміністратором та підписується автовласником.
У МВС зазначають, оформлення документів на місці щодо вибракування авто допоможе захистити персональні дані власника, адже тоді мінімізується ризик того, що шахраї можуть використати дані людини чи номерні знаки. Разом із тим, автовласнику не потрібно буде сплачувати транспортний податок, а також піклуватися про утилізацію.
Але попередньо, звичайно, факт встановлення пошкодження майна це можна зробити безпосередньо у поліції. Вона також виїжджає на місця прильотів.
Відтак, якщо ваше авто пошкоджене або знищене внаслідок військових дій, потрібно дотримуватися наступних кроків: повідомити про такий випадок у поліцію. У разі, якщо це безпечно, зробити фото та відео з місця події. Якщо автомобіль не підлягає ремонту, власник має звертатися до сервісного центру МВС України особисто або через ЦНАП. Артем Деркачов, Ігор Ковальчук, телеканал «Рада».